Привіт, шановні, любі, дорогі мої скорпіони! Це ваші підказки від ангелів на квітень місяць 2024 року на 7 сфер вашого життя. Перша сфера вашого життя, на яку дадуть ангели вам підказку, це що допоможе вашій реалізації. Друга сфера вашого життя – це ваша інтуїція, наскільки ви чуєте свій голос інтуїції і що допоможе вам почути свій голос інтуїції, включити оцей потік підказок від ангелів, які допоможуть вам бути завжди в потрібному місці в потрібний час, стати такими везунчиками долі. Третя сфера вашого життя, на яку дадуть підказки ангели, це сфера стосунків і кохання, що тут вас чекає. І також четверта сфера вашого життя – це ваша сила. В чому ваша сила буде у квітні цього року? Також сфера вашого життя номер 5 – це те, що приведе вас до успіху. В чому ваш успіх? І що допоможе вам досягнути успіху. І шоста сфера вашого життя – це те, що допоможе вам проходити уроки життя, такі розв'язувати кармічні вузли у вашому житті. І також сьома сфера вашого життя – це що вас отрезвляє, що вас заземляє. І так, давайте спитаємо ангелів підказок для вас, дорогенькі скорпіони. А поки я тасую колоду карт, відкриваю простір для вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І я бажаю, щоб ваша щедрість росла і поверталася до вас в 100 раз примноженою. Дякую вам, дорогенькі. І так, перша сфера вашого життя, за яку відповідає планета Сонце, це те, що допоможе вам в реалізації в квітні місяці. Дивіться, і це навчання, якщо ви будете вчитися чомусь новому, якась нова інформація дуже потрібна прийде до вас в квітні місяці, яка вам допоможе в реалізації, принесе щось таке нове у ваш бізнес, чи у вашу таку якусь особисту справу, яку ви маєте, чи у вашу роботу прийде якась така нова інформація, нові навички ви зможете здобути, які приведуть вас до кращого результату, допоможуть вам реалізуватися. І це також людина, яка допоможе вам в цьому. Можливо, ви та людина, яка дає навчання людям, і це у вас ще буде тоді більший приріст в вашій аудиторії, на яку ви даєте ці знання. Ось такі підказки від ангелів.
Для вас, дорогі скорпіони, і наступна сфера вашого життя. Ой, ну, після карти утікай. А вони нам дуже потрібні. <laughs> Всі, всі потрібні, збираємо до кубки. Так, наступна сфера – це така містична сфера, за яку відповідає місяць. І це про інтуїцію. Що допоможе вам почути свою інтуїцію у квітні місяці? Що скажуть ангели нам? Дивіться, туз. Це щось нове прийде в ваше життя. І ви як проснетеся, і ви такі, як, знаєте, як згадаєте, ви почуєте якусь таку інформацію, про яку ви давно хотіли її почути, і у вас буде таке відчуття, що ви це знаєте, вам буде дуже легко це даватися. Ви щось почуєте таке, що вам буде дуже легко, таке, як буде як пробудження. А мені так це легко, ця інформація дається. І я так як все знаю, таке як пробудження буде у вас. І, власне, оця інформація, збір інформації різної, і також така чіткість і ясність. Можливо, навіть і людина прийде у ваше життя, яка так розставить все на свої місця, і вам стане все дуже чітко і зрозуміло. І якраз це допоможе вам робити правильний вибір, коли буде отака чітка структура. Можливо, ви, ангели підказують, можливо, ви станете самі собі такою людиною, яка наведе лад в усіх справах, а особливо у своїх думках. І тут вам уже також в допомозі стане такий емоційний спокій, тому що це про емоції. Наша інтуїція – це про емоції. І треба дуже мати чіткий і ясний такий емоційний стан, дуже такий структурований, щоб не було роздрайву, я не знаю, куди йти, я нічого не хочу, я нічого не знаю, щоб не було от такої, знаєте, дитячої позиції, а була чітка, доросла особистість. Це вам допоможе відкрити свій канал інтуїції, чути підказки і легко робити вибір. А інтуїція – це про те, коли ми з дорослої позиції вміємо зробити правильний вибір в нашому житті. Тому що кожної хвилини в нашому житті ми робимо якийсь вибір. Це що одягнути, в чому піти, що взути, що з'їсти, що не з'їсти. І отака чітка позиція буде давати вам таку гармонію і баланс в емоційному стані. І коли емоційний стан у вас буде гармонізований, тоді відкриється оцей канал інтуїції, який буде вам давати підказки, і ви будете завжди в потрібному місці, в потрібний час і станете такими везунчиками. І ангели підказують, тримайте свої емоції в балансі. Що допомагає тримати емоції в балансі? Це медитації, це молитва І також тишина, коли ви знаходите хоча б 5-10 хвилин на день побути в тишині, послухати якусь розслаблюючу музику, або і в той час задавати собі якесь одне питання. Є у вас якесь питання, яке ви не можете вирішити, і задавайте його, і ви обов'язково почуєте оцей голос інтуїції. А підказки прийдуть, можливо, не за перший раз, тому що це також тренування. Так як в спортзалі ми накачуємо м'язи не за один день. Коли ви приходите в спортзал, ви зразу не можете підняти в перший день там 100 кг чи сісти на шпагат. Але з часом ви це можете. Так само і нашу інтуїцію кожен з нас може прокачати. І це якраз тоді, коли є баланс емоційний. А наш спортзал – це наші медитації або молитви, які допомагають прокачати оцей м'яз інтуїції і відкрити оцей канал. Кожен зможе, особливо скорпіони ви. Ви дуже сильний маєте зв'язок із вищими силами, тому вам це дуже легко вдасться, але потрібно зусиль і терпіння. І так, наступна сфера вашого життя, дорогі скорпіони, це кохання і стосунки. За цю сферу вашого життя відповідає чудова планета Венера. Венера – це планета всього прекрасного, планета задоволення. І давайте послухаємо підказки від ангелів в цій сфері. Так, місяць, карта місяць, і ангели підказують, що в коханні у вас панує якась таємниця. В стосунках не дуже визначена і нечітка така позиція. І що тут підказують ангели? Якщо ви в стосунках, а у вас є партнер, між вами є якась таємниця. А таємниця може бути і в чомусь, що ви не все розказуєте один одному. І ваш партнер, і ви, можливо, не зовсім такі відверті, і є щось, що ви не хочете розказувати, щось скриваєте. Якщо ви, наприклад, не в стосунках, у вас також є якась своя така зацепка, тому що тут більше карта як таких іде таємниць минулого. У вас є в минулому якась таємниця, яка вам не дає такого спокою, ви, може, на когось ображені і маєте таку образу, і не можете її відпустити. І це вас тримає і не дає такий потік, щоб до вас прийшла нова людина. І вам ангели підказують, що вам треба позбутися старих відносин, подякувати їм і відкрити канал для інших.
Звільнити це місце, якийсь колишній партнер, про якого ви часто думаєте, і також, можливо, навіть місце зайняте дитиною вашою. Ви більше звертаєте фокус уваги, живете життям дітей, і це перекриває вам потік приходу до вас партнера, тому що місце зайняте, ваші думки зайняті дітьми, і ви дуже хочете всього найкращого для ваших дітей. Це дуже нормально, це дуже правильно хотіти для своїх дітей всього найкращого, але треба все ж таки жити своїм життям, а не жити життям дітей. Тому що ви і дітям перекриваєте таким чином потік життя до них, теж може перекривати їм їхні відносини, щоб ви не ставали на місце партнера вашої дитини, і щоб ваша дитина не займала місце вашого партнера. Тут треба дуже така чітка позиція має бути і більший фокус уваги на себе. Радіти успіхам дітей, якщо вони вас питають щось підказувати, але в основному, що ще тут ангели підказують? Що треба знайти ціль в житті, окрім того, щоб займатися життям дітей. Діти хай самі подбають про себе, а вам треба знайти собі якусь таку мету свою особисту. І це відкриє вам потік, і це звільнить місце, і нова людина, прекрасна людина, яку ви хочете, людина по душі, прийде до вас в життя. Ось такі стосунки, ось таке буде кохання у вас у квітні, дорогі скорпіони, такі підказки від ангелів. Так, і четверта сфера вашого життя, за яку відповідає планета Марс, це що дає вам силу, в чому ваша сила? Так, дивимося. Ваша сила в бажанні. Дійсно, коли ви знайдете ціль в житті, якщо у вас зараз ще нема такої вашої особистої цілі, якою ви будете горіти, є всі шанси, ангели підказують, що власне в квітні прийде такий шанс, прийде така якась інформація, якою ви загоритеся. Ота така ціль, щось таке нове, і вам треба, єдине, що ангели підказують, такий шанс буде. Вам треба просто не упустити свій шанс, відслідковувати те, передивитися всі ваші цілі, всі ваші мрії, що ви робите. Можливо, вже якісь цілі не ваші, вже віджили, і треба їх відпустити і сформувати новий список. Нове, якщо у вас щось в бізнесі не йде, щось у вас Уже бізнес не приносить уже дохід, просто тягне вас назад, вам дасть силу щось іти в нове, позбутися того старого або принести щось нове, якусь таку свіжу нотку, вдихнути щось свіже, і це буде давати вам силу і натхнення. Обов'язково прийде такий шанс, яким ви загоритеся. Головне його не упустити. Двері відкриються, і треба встигнути зайти в ці двері, тому що Всесвіт закриє ці двері і дасть шанс комусь іншому. Так що от такі підказки. І п'ята сфера життя, що вам допоможе досягнути успіху у квітні. І за цю сферу життя відповідає чудова планета Юпітер. І так, дивимося підказки ангелів на ваш успіх. Дивіться, це чудова колаборація з іншою людиною, з іншою компанією, якщо в бізнесі, це підписання договорів. Можливо, ви довго чекали, і зараз, власне, в квітні буде цей шанс і будуть переговори, будуть підписання договорів, контрактів, і все буде вдало. І тут ангели підказують, що сміло йдете, все чітко, все ясно, все зважуйте, всі документи перевіряйте, і всі такі, як то кажуть, всі колаборації, все буде дуже-дуже вдалим. Вдалий момент зараз у квітні буде у вас у бізнесі. Якщо ви щось планували, це принесе вам успіх. Успіх, колаборація з іншими людьми, спілкування, переговори з іншими, навіть злиття компаній з кимось. Оце приведе вас до успіху. Чудово. Чудово. І ще, до речі, ангели підказують, що це карта вибору. У вас буде в квітні вибір, ви будете, можливо, вибирати між двома компаніями, між двома людьми, з якими робити якісь складати договори, і вам треба буде чітко все зважувати, чітко приймати рішення, і це буде правильне рішення, і це буде зважене рішення, і буде вдале. Так. І шоста сфера вашого життя – це що буде допомагати вам проходити уроки вашого життя, розв'язувати такі кармічні вузли в вашому житті, щоб не ходити по колу сансари, а вийти із цього кола сансари легко. І я вас цьому навчу, тому що я не тільки таролог, я і кармолог. І так, давайте подивимося, що буде допомагати вам. Дивіться, чітка позиція. Ангели підказують ваша чітка позиція. І так сказав, як відрізав. Тобто дуже чітко, ясно висловлюватися. Це буде допомагати вам проходити такі кармічні уроки у вашому житті, розв'язувати ці вузли. Якщо ви Тут ангели підказують, що треба відстоювати себе. Обов'язково відстоювати свою думку, свою позицію. Ви чітко маєте не тільки не сперечатися ні в якому випадку, а чітко як доказувати аргументами, спокійно аргументувати свою позицію. Можливо, якась така ситуація і в сім'ї, що не всі згодні, не всі згідні з вами, з вашою позицією, і ви маєте їм доказати, розказати так, заявити про себе. Тут важливо заявити про себе, не бути в жертві, не погоджуватися на те, що вам говорять, а вам це не підходить. Можливо, люди і праві, але і з свого боку вони праві. А вам треба розуміти, чого ви хочете, і в першу чергу зрозуміти, чого ви хочете, і стояти на своєму, розуміти, що ви праві, і ви маєте право жити так, як хочете ви. І тут дуже така чітка позиція, щоб не ходити по колу сансари, не бути в жертві, не наступати на ті самі граблі. З ким би то не було, де б то не було, кожен подумає зараз про свою ситуацію, з якої він не може вийти, чи вона. І не бійтеся заявити про себе, про свою думку, про свою позицію життєву. Ось така підказка у квітні буде така ситуація, де треба буде себе відстояти. І у вас буде для того всі шанси. Так, Сатурн, що ця планета відповідає за таку сферу життя, яка вас отрезвляє. Що вас буде отрезвляти і заземляти. Давайте подивимося. Чудова, чудова карта, і це карта завершення. В першу чергу завершення всіх справ, які ви відкладали, це важливо. Можливо, накопичилися якісь справи, які ви не хотіли робити. Якщо ви їх завершите, це дасть вам перехід на новий рівень. Це вас так отрезвлить, коли ви невже я зробив, я зробила це, ці справи, які ви не хотіли робити, які ви не любите, але які треба зробити, тому що вони вас тягнуть назад і не дають вам рухатися і переходити на новий рівень у вашому житті. Якраз це вас отрезвляти буде, коли ви переглянете список справ, які ви відкладали, все це зробите, і ви відчуєте прилив гормону дофамін. Я це зробив, я це зробила. І ви дійсно перейдете на інший рівень, на новий, на вищий рівень. По-перше, вібрацій, тому що дофамін – це гормон щастя. Коли ви щось запланували, зробили, поставили галочку, і ви щасливі, що ви це зробили. Тому порада від ангелів починати свій день Із завдання, яке ви не хочете робити. Почніть зранку робити те, чого ви не хочете робити, і те, що вам дається найважче, можливо, не так важко, як вам не хочеться, це буде довго. Ви побачите, як легко ви це зробите. Тому що енергія така, що буде вам допомагати. І ви будете думати, а що я це відкладав? Це ж було так легко і просто все зробити. Так що ось такі підказки від ангелів для вас, дорогі скорпіони, на квітень. А я вас люблю, рідненькі, обнімаю. До нових зустрічей у нових відео. Щасливо вам!